Отримаєш плюс 2 бали на НМТ за комбінаторну задачу, якщо подивишся це відео та трошки почитаєш теорії в моєму телеграм-каналі. Комбінаторика. Фермер планує висадити 6 рядків саджанців, 4 ряди кісточкові: абрикос, персик, вишня та слива. Та 2 ряди плодові: яблуко та груша. У кожному ряду мають бути однакові саджанці. Скільки всього варіантів оформлення саду в нього є, якщо 4 кісточкових саджанці мають бути поруч? Тобто ми не можемо розривати окремо абрикос та персики, а окремо вишню, сливу. Вони у нас завжди поруч. Давайте вважати це як один блок, один елемент. Тоді у нас є один такий великий елемент, і ще є яблука і груша. Скільки є варіантів розставити їх в ряд? Це просто перестановки, тобто 3 факторіал. А що таке факторіал, до речі, в телеграм-каналі вже пояснено. 3 факторіал – це буде 1 на 2 на 3, тобто 6 варіантів розташувати оцей блок і яблуко і грушу в ряд. Але всередині самого блоку абрикос, персик, вишня, слива також можуть бути перемішані в деякому порядку. Тобто є 4 факторіал способів перемішати оці 4 елементи всередині цього блоку. 4 факторіал – це у нас 24. Таким чином, загальна кількість у нас буде 6 помножити на 24, 144 варіанти всього йому скласти цей сад.